До зустрічі президента України Володимира Зеленського з європейськими лідерами і американським президентом Трампом, яка відбулася у Вашингтоні, безперечно, стала однією з центральних подій останніх тижнів. Якщо підсумувати цю зустріч і всі заяви, які були зроблені після неї, які конкретні результати ми у сухому підсумку можемо назвати?
Ну, я думаю, що єдиний конкретний результат важливий – те, що після Аляски Дональд Трамп не перейшов на бік Путіна. Я думаю, що це було головною задачею президента України і європейських лідерів, які прибули до Вашингтона. Ми маємо зрозуміти просту річ, що Путін досі намагається створити для американського президента можливості, щоб той не запроваджував нових санкцій проти е- Росії, і щоб е- той не допомагав Україні військово новими якимись поставками. Поки що Путіну, треба сказати, це вдається. Ось ми говорили з вами, що після п'ятдесятиденного ультиматуму Трампа, який потім став десятиденним, Путіну доведеться вирішувати непросту задачу, як за допомогою дій, а не слів, надати Трампу таку можливість. Тому що свій резерв слів він, очевидно, вже вичерпав у цій е- ситуації. І маю сказати, що Дональд Трамп е- скористався цією можливістю, яку йому надав Путін, що дією став сам саміт на Алясці. Тому що ви ж помітили, незважаючи на заяви з Білого дому, що все одно будуть запроваджені санкції проти Росії, якщо Путін не припинить вогонь, і ніяка зустріч, і ніяка телефонна розмова цьому не буде заважати. Результатом стало те, що Трамп відмовився від нових санкцій і навіть відмовився від ідеї припинення вогню на російсько-українському фронті, якої він дотримувався з першого дня свого президентства. А почав говорити, що зараз задачею є не припинення вогню, що Путін абсолютно правий, а задачею є всеосяжний мир. Це те, що Путін весь час говорить. Це не ідея Трампа, це не позиція Трампа, це позиція Путіна, яку захищає Трамп. Просто Путін вважає, що цей всеосяжний мир може стати предметом перемовин під час воєнних дій, і ці перемовини можуть продовжуватися всю каденцію Дональда Трампа. Це і є його головною задачею – продовжувати війну до моменту, поки Дональд Трамп не залишить Білий дім, і вже далі думати про нового американського президента, що той може зробити для капітуляції України. А до того часу влаштовувати повітряний терор проти України і окупувати нові українські території. Але питання в тому, чи влаштує такий перебіг подій самого Дональда Трампа. Ось цього я абсолютно не розумію, я вам чесно скажу. Тому що ми бачимо, що американський президент проявляє певну, я б сказав, таку нестриманість, знервованість з приводу того, що він хотів би, щоб все відбулося швидше, але ніяких інструментів натиснути на Путіна, щоб це відбулося швидше, у нього практично немає. Чому? Нові санкції він запроваджувати не бажає і побоюється, що ці нові санкції не змінять позицію Путіна, і тоді в нього взагалі нічого не залишиться. Військової допомоги Україні, а це набагато більш вагомий інструмент, ніж санкції, він надавати не бажає, бо це мільярди доларів, які він не хоче витрачати і не може витрачати, тому що він обіцяв своїм виборцям, що він не буде цього робити. І таким чином цей інший інструмент у нього відсутній. Спокусити Путіна якимись економічними оборудками він не може, тому що Путін інакше ставиться до грошей, ніж він. І Путіну не потрібні ніякі економічні оборудки, йому потрібний контроль над Україною. І таким чином Трамп в цій ситуації просто не знає, що йому реально робити, щоб прискорити закінчення війни. Ну, це очевидно, якщо політик не має інструментів, він не може втілити в життя свої ідеї. Але нам важливо, щоб Трамп хоча б не погоджувався із Путіним, щоб він не перейшов на бік Путіна, щоб він, скажімо, не звинувачував в тому, що у нього немає інструментів Україну і Європу, а не Росію. От поки що і поїздкою Зеленського до Вашингтону, і поїздкою європейських лідерів до Вашингтону нам вдалося зупинити це сповзання Трампа до ролі союзника Путіна. Трамп не став союзником Путіна поки що, але не став і нашим союзником поки що. І я не знаю, чи вдасться йому на цьому балансі протриматися довгий час, враховуючи те, що він хотів би дійсно, я, до речі, вважаю, що це щире бажання Трампа, завершити російсько-українську війну. Інше питання, що йому абсолютно все рівно, на яких умовах вона закінчиться, тільки щоб він виглядав миротворцем.
Давайте послухаємо пряму мову основних учасників зустрічі президента США Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського, які говорять про основні підсумки Вашингтона. Прошу.
Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Президент Сполучених Штатів Америки зв'язався а, з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. А, Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім трьохсторонню.
Так. Ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі.
The Alaska summit reinforced my belief that while difficult, peace is within reach, and I believe that in a very significant step, President Putin agreed that Russia would accept security guarantees for Ukraine, and this is one of the key points that we need to consider, and uh, we're going to be considering that at the table also, like who will do what, essentially.
Саміт на Алясці зміцнив моє переконання, що хоча складні питання залишаються невирішеними, і я в це вірю, президент Путін погодився, що Росія прийме гарантії безпеки для України, що є дуже важливим кроком. І це один із ключових моментів, який ми маємо врахувати. Ми також будемо розглядати це за столом переговорів. То що робитиме, і по суті я оптимістично налаштований, що ми зможемо досягти спільної угоди, яка стримає будь-яку майбутню агресію проти України.
I'm optimistic that collectively we can reach an agreement that would deter any future aggression against Ukraine.
Давайте спробуємо проаналізувати, чого очікувати найближчим часом. От е, мене зацікавила одна ваша теза. Ви говорите, що е, Трамп не планув, не планує е, надавати Україні військову допомогу, адже це пов'язано із підвищеними витратами, із його передвиборчими обіцянками, які, власне, цьому суперечили б. Але ми бачимо, що цієї доби президент США Дональд Трамп дорікнув своєму попереднику Байдену, що той не дозволяв Україні нападати на Росію, і пообіцяв цікаві часи у майбутньому. Про це Трамп повідомив у своєму Truth Social. Заявив, що дуже важко, а може і взагалі неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Трамп опублікував дві чорнобілі фотографії, на яких він і колишній президент США Річард Ніксон дуже схоже тицяють пальцем в кремлівського господаря Володимира Путіна та колишнього очільника ес ер ес ер Микиту Хрущова. Ну от як оцінювати такі заяви і наскільки вони все ж таки пов'язані із атакою Америк... з боку росіян на американське підприємство на Західній Україні, яке, до речі, продовжують, е, продовжували там е, е, гасити пожежу іще навіть у ранок п'ятниці?
Ну, я думаю, що Трамп дійсно міг бути обурений тим, що росіяни прицільно б'ють по американським інвестиціям. Тому що це фактично ще раз доводить абсолютно недалекоглядність самого американського президента. Трамп говорить, що американські інвестиції – це реальні гарантії безпеки для України. Що Україні не потрібно в НАТО, що Україні не потрібно нічого, щоб змінило ситуацію, пов'язану із її статусом нинішнім. А от що потрібно Україні, це американські інвестиції, американські гроші. І тоді ніхто не буде бити по Україні, і ніхто не буде воювати з Україною. І тут виявляється в цей самий момент, що насправді, насправді можна прицільно бити по тому американському підприємству, яке вже в Україні побудовано. Тоді виявляється, що весь цей підхід Дональда Трампа, він абсолютно не є реалістичним.
Ну, ось вам і відповідь на питання, яке є сьогодні, мені здається, досить важливим для кожного. А що ж таке реальні гарантії безпеки? Точно не інвестиції американські. А от реальна загроза того, що Росія в результаті війни з Україною опиниться у конфлікті з самими Сполученими Штатами. Тому що я думаю, що Путін цього абсолютно не бажає. Ну, це один такий момент. Інший момент – це те, що ми не знаємо, що мав на увазі Дональд Трамп. Ще донедавна він говорив, що Україна взагалі не може виграти війну з Росією і що не потрібно кидати виклик такій країні, як Росія, що у України немає карт. Тепер він говорить, що виграти війну з загарбником неможливо без атак на загарбника. Значить, все ж таки Україна мала можливість виграти війну і може виграти війну у майбутньому, якщо, скажімо, вона буде знищувати стратегічні об'єкти на території самої Російської Федерації. Або все ж таки Дональд Трамп має на увазі, що Україна мала такий шанс, але згаяла його якраз у зв'язку з нерішучістю Байдена, і йому тепер доводиться шукати миру в Україні на набагато тяжчих умовах. От питання, яке хочеться задати, коли ми читаємо цей допис Дональда Трампа. Можливо, сьогодні буде ще щось, що прояснить ці заяви американського президента. Він сьогодні ввечері буде вчергове звертатися до американців. Ми не знаємо тему цього його звертання. Але очевидно, що без жорсткого тиску на Путіна нічого не буде. Ну, ми з вами бачили ці заяви, присвячені тому, що Путін готовий був до двосторонньої зустрічі з президентом Зеленським. Президент Зеленський на цю зустріч погодився. Але ж ми розуміємо, що таке готовність Путіна до двосторонньої зустрічі. Це означає, що Трамп зателефонував Путіну і запропонував йому зустріч на трьох за підсумками, за підсумками своїх перемовин з європейськими лідерами і президентом України. І Путін в результаті йому сказав, що це все дуже добре, але давай ми спочатку зустрінемося із Зеленським і вирішимо з ним основні питання. Чого тобі, Дональде, втручатися у деталі? Ти вже маєш бути присутній на зустрічі, коли все буде домовлено. І Трамп із цією ідеєю погодився, а потім виявилося, що для того, щоб відбулася зустріч Путіна і Зеленського, потрібний ще дуже довгий шлях, проведення перемовин між делегаціями, робота робочих груп віртуальних по різних напрямках, підвищення рівня голів делегацій. І це все може два роки бути. А через два роки може відбутися зустріч Путіна і Зеленського, а може і не відбутися. А через три роки може відбутися трьохсторонній саміт, а може і не відбутися. Це точно не те, чого прагне Трамп.
А наскільки на риторику Трампа, на його дії і політику впливає такий єдиний голос американських ЗМІ, які одностайно заявили: Путін дурить Трампа, він злочинець, а підтримувати потрібно Україну?
Ну, ви ж бачите, що Трамп дуже нервує з приводу того, що його саміт з Путіним на Алясці сприймається як поразка Сполучених Штатів. Принаймні він це помітив. Він у кожній своїй промові говорить, що це фейкові новини, що насправді він досяг величезної перемоги, а медіа просто цієї перемоги не бачать і, як завжди, розповідають неправду про те, що там відбулося. Але тут цікаво, що оцінка американськими медіа того, що відбулося на Алясці, майже одностайна. І всі бачили, як Дональд Трамп аплодував Володимиру Путіну, коли Путін йшов по червоній доріжці, дбайливо розстеленій американськими військовими в аеропорту Анкоріджа. І всі бачили, що Путін і Трамп навіть не провели реальну прес-конференцію для журналістів. Що вони розмовляли із журналістами буквально там десять-одинадцять хвилин, з яких Трамп взагалі говорив три хвилини, а Путін, якому він всупереч американській традиції, власному характеру, дав слово першому, говорив вісім хвилин, але про Україну дві. Путіну вдалося навіть за ці вісім хвилин присвятити час історичній лекції. І це теж було абсолютно очевидним таким моментом, про який ми маємо згадувати, коли обговорюємо питання російсько-української війни і зусиль американського президента його, її зупинити. Що на Алясці не відбулося нічого, і що Трамп дуже розчаровано сказав от під час цієї своєї трьоххвилинної е, відповіді е, журналістам, що ніякої оборудки досягти не вдалося. Я вже не кажу про скасований обід делегацій, який теж говорив, що в широкому складі делегаціям просто нема чого обговорювати, тому що якщо є що обговорювати, делегації зустрічаються і обідають. Я вже не кажу про те, що Трамп е- виглядав людиною, яка не добилася свого і важко це міг приховати. Да, за кілька годин він отямився і знову почав говорити про цю зустріч як про перемогу. Але ж він не може навести жодних конкретних доказів цієї перемоги. Якщо йому дійсно вдалося перес... посадити Путіна і Зеленського за стіл для перемовин, якщо йому дійсно вдалося добитися припинення вогню, якщо йому дійсно вдалося добитися якоїсь реальної згоди Росії хоча б з чимось, ну хоча б з якоюсь моделлю гарантій безпеки для України, він міг би вважати себе переможцем. А так він не добився від Путіна ну буквально нічого, ну нічогісіньки. І це всі бачать. І це всі йому говорять. Але інше питання, чи може він чогось добитися від Путіна при такому підході і такій поведінці.
Ну і от знову Дональд Трамп говорить, що очікує можливості оцінити ступінь досягнення миру в Україні, реалістичність протягом наступних двох тижнів. Розуміємо, що ці два тижні, оскільки ми вже чули такі строки, так, ми чули місяць, потім ми чули десять днів, тепер ми чуємо наступні два тижні, і, власне, це може так тривати протягом всієї каденції.
Ну, з одного боку так, з іншого боку, Трамп весь час, можна сказати, цими двома-трьома тижнями встановлює для Путіна нові задачі, знаєте, як в комп'ютерній грі. Путіну потрібно за ці два тижні щось таке вигадати, що дозволило б Трампу говорити про нові два тижні. І от це задача Путіна, тому що Трамп, в принципі, говорить Путіну: я готовий тягнути час разом із тобою, ти ж бачиш, ми з тобою вже півроку тягнемо час і можемо так і далі тягнути. Але я не можу за тебе вигадати щось, чим би я міг скористатися, щоб тягнути час. Тому ти маєш вигадувати. І от Путін вигадав після цього п'ятдесят...
Ну, росіяни майстри у вигадуванні.
Так. Путін вигадав після цього п'ятдесятиденного ультиматуму зустріч на Алясці. Ну, це треба було, щоб американський президент ще погодився на цю зустріч. До речі, ви пам'ятаєте, що свого часу його соратники говорили, що Трамп не буде зустрічатися з Путіним до припинення вогню на російсько-українському фронті. Що зустрічі з Путіним, якщо Путін не піде на попередні поступки у російсько-українській війні, буде нагородою російського президента. Що хай спочатку Путін щось зробить, а потім Трамп з ним зустрінеться. Але ж виявилося, що цього всього не потрібно, що можна переглянути свою позицію буквально за кілька днів. Виявилося, що можна зустрічатися із Путіним, і що це ніяка не нагорода, а навпаки, дуже сміливий крок, щоб примусити російського президента до миру. Виявилося, що Путін може ніяких поступок не робити. І найголовніше, виявилося, що Путін може відмовитися від припинення вогню як підходу до миру, і Трамп це теж акцептує. Ось що мене дуже, я б сказав, перелякало під час цієї розмови російсько-американського президентів, що Путін просто легко переконав Дональда Трампа в тому, що той може відмовитися від того, що він обстоював весь час. Адже ідея спочатку припинення вогню, а потім перемовини була головною політичною ідеєю Дональда Трампа.